Масове отруєння студентів у Полтаві, що відомо.
Ще триває розслідування та пошук джерела інфекції.
Брав участь у звільненні Херсонщини. Історія військового Данила Бондаренка до Дня Зе Ес У. Як у Полтаві волонтери привітали бійців до Дня Збройних сил.
Це ми випікали для наших хлопців.
У Полтаві вперше відзначили День Святого Миколая за новоюліанським календарем. Як це було?
У Полтаві отруїлися близько трьох десятків студентів. Інформацію про це вранці шостого грудня у своєму телеграм-каналі оприлюднив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Студентів госпіталізували п'ятого грудня ввечері до двох лікарень.
До нашого відділення госпіталізовано одинадцять пацієнтів з ознаками гострої кишкової інфекції. Наразі стан їх ближче до задовільного. Всі вони отримують лікування та дообстеження згідно протоколів та стандартів медичної допомоги. На зараз стан їх вже покращився, в деяких пацієнтів зберігається нудота, розріджені випорожнення і блювота. сімнадцять років, один хлопчик вісімнадцять.
Інші в обласній інфекційній лікарні. Усього госпіталізували двадцять вісім людей із симптомами гострої кишкової інфекції, каже епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб.
Поки що сказати конкретно, де саме та чим вони отруїлись, неможливо. Ще триває розслідування та пошук джерела інфекції. Попередній діагноз. Біль в животі, підвищення температури, нудота, блювання, діарея.
Згідно з ранковою інформацією в телеграм-каналі Філіпа Проніна, отруїлися, ймовірно, у їдальні університету «Полтавська політехніка», студенти юридичного інституту.
Інформація щодо ймовірного отруєння наших студентів надійшла ще вчора, п'ятого грудня, коли одна із карет швидкої медичної допомоги прибула до території Полтавського юридичного інституту. Як потім з'ясувалося, що це була помилкова адреса і швидка медична допомога почала рухатися в іншому напрямку. Ми, в свою чергу, перевірили цю інформацію ще вчора. Серед студентів Полтавського юридичного інституту жодного факту отруєння не підтвердилося ні на п'яте грудня, ні на шосте грудня сьогодні зранку.
У Полтавській політехніці факт отруєння теж спростовують. При цьому в освітньому закладі щодо цього тривають перевірки.
В Полтавській політехніці масового отруєння не було, ми не фіксували жодного спалаху. Всі співробітники і студенти нашого університету не зверталися до жодних закладів охорони здоров'я і не скаржилися на своє здоров'я. Крім того, в університеті щоденно знаходиться більше восьми тисяч студентів.
Близько тисячі співробітників. Наша територія університету відкрита, і до університету можуть завітати гості, які можуть скористатися послугами нашої їдальні. Ми спілкувалися зі студентським самоврядуванням, з профспілковим комітетом, з нашим студентським активом, із студрадами гуртожитків. Нема такої інформації.
Як розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, за цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Санкція статті від штрафу до трьох років позбавлення волі. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Правою ногою робіть розгинаючі рухи, не на повну амплітуду.
п'ятдесятиоднорічний полтавець Данило Бондаренко реабілітується після поранення. Його отримав під час захисту України у Запорізькій області у серпні цього року.
Чуть-чуть можу вставати, а ходити нельзя, бо в мене ще не срослось нічого.
Підрозділ Данила повертався із завдання, коли в їхню машину поцілили російські військові.
Покажу, ось ударило от сюди осколками і кость розбила. Сра... Зразу я ні болі, нічого не почув. Повзу і чую з, того, з тої сторони поля чотири хлопка, чотири снаряда летять за сім кроків шагів від мене. Ці снаряди стройно бах, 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 бах вдарили. Ось я бах, бачив, як вони ночі вони світяться.
Данила евакуювали побратими. Після цього у чоловіка було дві операції, а від початку жовтня він реабілітується у Полтаві.
Спочатку лежав, потім я вчився, ми їздили на колясках, потім ще був апарат, ходив на костилях. Якщо бачите, вже згинаю. Коли я приїхав, я можу так тільки.
дві тисячі двадцять другого року підрозділ Данила Бондаренка брав участь у звільненні правобережжя Херсонщини.
Це окрема гірсько-штурмова бригада. Було визволення, штурми були, були бойові дії, де війська продвигались, звільняли села, посадки, поля. Період окупації розказували, російський солдат заходить. Ага, оце я забираю собі, оце собі, оце собі. Могли до дівчат домагатися. Це все вони собі дозволяли, бо вони бачили безкарність. Дивіться, оце ось Херсонський канал, тут до війни вода текла, щоб орошати. Люди, які живуть тут, вони живуть в раю. Особливо в Полтаві, де не було ще серйозного прильоту до цих днів. Люди кушають, потім сплять в комфорті, в них є ванна, туалет. Я розкажу, що на Херсонщині, що ми жили, миші по нам при... плигали, продукти портили.
Після лікування та реабілітації Данило Бондаренко планує знову повернутися до війська. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Марія Карпець принесла фрукти військовим до волонтерського пункту у Полтаві.
І ми з друзями вирішили зібрати кошти. І зібрали там близько чотирьох тисяч в Instagram, купили каву, і в нас лишилося трохи коштів. Сьогодні ми на ці гроші купили фрукти для наших військових, щоб привітати їх зі святом.
Ці фрукти поклали до святкових пакунків для бійців, що перебувають на лікуванні у госпіталі, каже Наталія Собко. Так привітають захисників із Днем Збройних сил України.
Ми зробимо пакуночок такого формату. Кожному захисника тут буде гігієна, це із, із моментів, що корисне. Але обов'язково ми сюди покладемо фрукти. Нам фруктів дівчата принесли, вітамінчики. А окрім того, ми туди покладемо вкусняшок, ну, тобто якісь булочки, солодощі.
Вони захищають нас і е, ризикують своїм життям заради нас. І я думаю, дуже приємно буде, коли сьогодні ми їх привітаємо.
Тетяна Стемповська з колежанками приготували для бійців випічку.
Це булочки з джемом, з варенням, а в ці пирожки з капустою. Це ми випікали для наших хлопців. Випікали булочки в виді троянди, щоб було смачно, щоб було приємно згадувати про мирні часи, які наступлять, ну, в ближайші часи.
Крім святкових пакунків, воїнам передадуть і одяг.
Для госпіталя так, ми пакуємо верхній одяг, це курточки, теплі штани, кофти, світера, ну таке теплий одяг.
Одяг для бійців у шпиталь передають не лише на свята, а й у будні. Робити це почали два місяці тому.
Бувають ситуації, коли немає пам'яті у хлопця, або поки переїхав, рідні просто не встигають, не встигають привезти сюди ці речі, і вже евакуація проходить з одного госпіталя в інший в тапочках. <laughs> Тому просто оцей момент, коли треба підстрахувати, і наші військові не будуть застужуватися, будуть себе в нормальному вигляді проводити подальшу евакуацію.
До пакунків волонтери вкладуть і листівки, які створили школярі.
Ось тут такі голуби, які символізують мир, перемогу. Ми принесли поробки в патріотичному стилі для наших воїнів в честь подяки за те, що ми можемо навчатися, ходити в школу.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Катерина Гавриленко чистить від снігу прибудинкову територію у центрі Полтави. Прибирає п'ять ділянок на різних вулицях. На роботу виходить о шостій ранку та працює до тринадцятої тридцяти.
Потрібна була <laughs> робота, було місце і запросили мене, ну і согласилася. Оце у мене Шевченка, вулиця там на Шевченка два участка, на Садовій, на Первомайській, на Пушкіна.
Ну, вулиць вистачає. У таку погоду ми відчищаємо сніг. Якщо нема, ну, так мало снігу, то розмітаємо тоді, мітлами розмітаємо. Якщо слизько, то посипаємо.
Каже, до погіршення погодних умов двірники другої дільниці готові. Інвентар, сіль та пісок є, не вистачає лише робочих рук.
Не хочуть люди йти працювати на таку роботу. Когось зарплата не, не, як то кажуть, не устраює. Ну, і важ, і важко може така. Ну, молоді люди на цю професію не йдуть працювати. Взимку це стараємося, поки люди не йдуть, зранку вже, щоб розмести і посипати. Ну, стараємося, ну як виходить, так виходить.
Зарплата двірників залежить від розміру та кількості ділянок, які обслуговують. Та в середньому вона мінімальна, каже начальниця другої дільниці Оксана Коряк.
Навіть є в нас такі двірники, якщо бачать, що сніг випав, може вийти і, і раненько, і вже, якщо багато снігу, вже й тягнуть за собою своїх рідних, в кого є можливість, щоб допомогти очистити вчасно.
На дільниці номер два, яка обслуговує центральні вулиці Полтави, працює шістдесят три двірники, а потрібно сімдесят, говорить Оксана Коряк.
В основному жінки йдуть, і в основному жінки вже такого, можна сказати, вже старшого віку і поважного віку. Ну, на даний момент нам дуже не вистачає кадрів, як двірників, так і пічників, і слюсарів. Оце в нас багато людей в нас пішли захищати нашу землю.
Двірники у місті працюють на п'яти дільницях.
Вікова категорія більше старша. На даний час не вистачає двадцять дві особи. Навантаження йде на людей, які працюють, тому що ці дільниці, ці участки, які залишились без прибиральників, не вистачає двірників, вони також підхватують сміття, під-, їм приходиться виконувати роботи по посипанню, от в даному випадку по підбиранню, ну, по розгрібанню снігу. Якщо йде сніг і все, навантаження дуже велике, тому що прибирання ручне. В центрі міста люди, є двірники, які працюють і суботу, і неділю. А так у нас шестиденний робочий тиждень.
За словами Олени Полуницької, нині вулиці Полтави та прибудинкові території прибирають двісті вісімдесят чотири людини. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Цьогоріч вперше День Святого Миколая в Україні відзначають за новоюліанським календарем – шостого грудня. Митрополит Полтавський Кременчуцький Федір розповів, що так Україна наближається до загальносвітової традиції. десять з п'ятнадцяти церков використовують саме цей календар.
Ми повертаємо нашу традицію, християнську традицію, європейську цивілізовану традицію. І наші діти, я вже ж бачу, якими вони Групами величезними рухаються до Святого Миколая, вони вже не знають, хто такий Дід Мороз. Весь світ знає Санта Клауса, тобто Святого Ніколауса, так, Миколая в нашому українському варіанті вимови. От, ми повертаємо свою традицію, свою ідентичність.
Будиночок Святого Миколая працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. Цьогоріч його розширили, добудували скляний простір, розповіла голова Полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак.
Діти відчувають, що вони серед лісу, зустрічаються з Миколаєм. Всі ці речі поприносили з дому і створили такий затишний, прекрасний будиночок, де дітки можуть прийти до Миколая, порадіти, пофотографуватися і відчути казку.
Від мене ніхто без подаруночка не виходить. Ми знаходимо як, якийсь такий от шлях, щоб дитинка з подарунком і щасливо вийшла від мене. Хто не знає там віршика та пісеньки, тот спортсмен присідає у мене, тут хтось танцює, ну, показує свої таланти, хтось тут на шпагат садився. Так що подаруночки будуть у всіх.
Місцева жителька Таїсія Куць говорить, що її родина комфортно сприйняла перехід на нову дату святкування.
Просто сказала, що свято скоро прийде, і вони були щасливі під подушечку. Поклала утром, вони проснули, прокинулись щасливі, пакуночками. Вони і в школі вчили віршики на, на пам'ять, да?
Да.
І вдома повторяли постійно. Вони дуже готувалися.
Нічка зорі розсипала, тихо-тихо сніг лягала. Він до кожного віконця дві години наближає.
У День Святого Миколая зранку до актора, який грає цю роль, прийшли близько півсотні людей.
І я не можу не дарувати подарок, подаруночок та, та казку. Я їм дякую за їх листи, тому що кожен лист, листів багато, кожен лист відкриваєш, і там побажання миру та чистого мирного неба, навчання в школах без сирен тривог, батьки вдома, відпочинки влітку на море і щоб скоріше закінчилася війна.
Завітати до резиденції Святого Миколая можна до шостого січня. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без опадів, вдень невеликий сніг. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від одного до шести морозу, вдень нуль – мінус п'ять. В обласному центрі вночі три-п'ять морозу, а вдень від одного до трьох градусів морозу.